У медичних закладах області триває обговорення системи страхової медицини, яка розпочне діяти наступного року, та місце, яке посяде у ній лікарняна каса Житомирської області. Ось що, зокрема, думають з цього приводу лікарі Коростишівської центральної районної лікарні.
У мене є лише моє власне бачення, це не офіційна позиція. Ну, я розумію це так. В кожної людини в нашій країні буде свій поліс. Зважаючи на досвід інших держав, можливо, ці поліси будуть різними по ціні. Відповідно, вони будуть забезпечувати різний рівень надання медичної допомоги як на вторинному рівні, так і на третинному, так і далі на республіканському. Проте всі люди будуть отримувати, як я вважаю, однозначно невідкладну медичну допомогу, стани, які загрожують життю та здоров'ю, незалежності від вартості поліса. Також вони будуть отримувати необхідні операції і так далі. А вже планове лікування, можливо, лікування якихось хронічних захворювань в період загострення, це вже, можливо, на даному етапі буде або за їхній власний кошт, або якось буде щодо вартості поліса дещо дорожче.
Вона представлена і в практично всіх розвинутих країнах світу, там, де вже це давно запроваджено, де воно вже давно працює. Те, що на даний момент планується зробити у нас в країні, розумієте, це те саме, що на побудований будинок поставлені тільки одні двері, але ми вже говоримо, що ми побудували будинок. Це тільки двері. Всього-навсього, це вхід в страхову медицину. А страхової медицини там ще і близько немає. Тому що страхова медицина передбачає те, що в медицину будуть надходити позабюджетні кошти, позабюджетні. Тобто кошти, які не передбачені бюджетом. Або це будуть кошти громадян, або це кошти організацій, підприємств. В даному випадку, що планується тільки в первинній ланці зробити страхову медицину у межах фінансування, державного фінансування первинної медицини. Що таке страхова медицина? Вона передбачає весь комплекс, не тільки прийом, вона передбачає і обстеження, вона передбачає і лікування тої певної кількості нозології, які йде під страховий поліс. В лікарняній касі так же само. Є певний конкретний перелік хвороб, які лікуються за рахунок коштів лікарняної каси.
Переваги лікарняної каси очевидні – це персоніфікований облік надходжень та витрат коштів за кожним громадянином, система договірних взаємовідносин з лікувальними закладами, підприємствами, банківськими установами. Лікарняна каса формує нові погляди у населення щодо необхідності участі у співоплаті медичних послуг, у медичних працівників щодо необхідності стандартизації медичних послуг, лікарський формуляр та протоколи лікування.
Весь час користуюся непогано. Ліки дають. І все капельниці мені всі дають безплатно, я не трачу ніде грошей. Ну, може, я, ну як за лікування, ну хай я 50 гривень страчу. І дівчатам кажу, всім кажу, хто боліє, поступайте в лікарняну касу, бо це вигідно, можна поступати.
За останніми даними, з 47 тисяч в Коростишівському районі членами лікарняної каси є 5 тисяч. Приблизно 5, 5,5 десь тисяч є членами лікарняної каси. Є ще де працювати, необхідно зустрічатися з людьми, розповідати, тому що багато ще не знають про касу, багато не знають про її переваги. Поле для роботи ще є.
Лише спільними зусиллями можна здолати проблеми, які виникають під час роботи, зокрема те, що не усіх пацієнтів стаціонару змогли вчасно забезпечити необхідними ліками, які надає лікарняна каса, пославши натомість купувати ліки в аптеку. Як вирішилась проблема і як уникнути подібних випадків надалі? Про це розповідають лікар-експерт Коростишівської філії лікарняної каси Денис Отрешко та головний лікар
За останніми даними, з 47 тисяч в Коростишівському районі членами лікарняної каси є 5 тисяч.
Те, що на даний момент планується зробити у нас в країні,
Коростишівської центральної районної лікарні Олександр Веселовський.
Ну, зазвичай, якщо людина звертається в вихідний або святковий час, іноді так, ще недостатньо налагоджена робота, іноді буває проблема з тим, що, наприклад, на даний час препарат, який необхідний саме цьому пацієнту, відсутній на складі. Звісно, в вихідний день замовити його на філії ми не можемо, тому буває таке, що може пацієнт його не отримати, проте це питання вирішується якнайшвидше. Відразу після звернення воно опрацьовується протягом приблизно до години пацієнт своє лікування отримує. Ми співпрацюємо з аптекою цілодобовою. Якщо пацієнт потребує лікування за рахунок лікарняної каси, а цього препарату немає на складі, медсестра пише вимогу, звертається до аптеки, отримує необхідний пацієнту препарат, а потім каса компенсує його вартість аптечному закладу.
механізм забезпечення хворих лікарняною касою медикаментами відпрацьований. І він відпрацьований і в нашій лікарні. Просто була нерозторопність деяких старших медичних сестер, по тому, що це має бути саме так, як розписано в цьому механізмі. Все, звичайно, адміністративного впливу вистачило, що весь цей період у нас жодних скарг не було до певного моменту. Ну, буквально тиждень назад для мене самому було дивно, що в цьому відділенні не було запасу. Запас уже зараз є. Вже практично догана старшій медсестрі підготовлена. Я думаю, що я її все-таки підпишу. Не пожалію.
Бачите, не хочуть, ніхто не хоче брати відповідальність.
Не пожалію, не хочу. Да, це діло в тому, що це є відповідальність, це лишня робота. Розумієте? Оце знову випадає те, що треба робити лишню роботу. Але у нас, на жаль, вона є обов'язково в даному випадку. Те, що будемо. Це питання вирішується звичайним адміністративним впливом.